Всім привіт! Сьогодні ми дивимося індійські прикраси. Завтра, я сподіваюсь, буде Таїланд. Я так мрію. От, напишіть мені, що... А може Ізраїль, хто хоче? Напишіть мені, хто за Ізраїль. Так, ось такий браслетик з цитрину. Цитрин... А, тут у нас двадцять вісім грамів, тисяча сто п'ятдесят гривень вартість. Ось так на ручці буде. Підійде на шістнадцять, буде трохи вільно, або на сімнадцять, сімнадцять і п'ять буде трошки краще. Тут такий бліденький, приємного кольору цитрин. Камінчик у нас приблизно, зараз скажемо, дев'ять, дев'ять-десять міліметрів. Ну, це крупненький такий. На резиночки він прикольний. Хто в мене питав про смарагди, є ось такого плану підвісочка, то в нас була чи кругла, чи якась, якась інша форма. Це ось такий прямокутничок, тисяча п'ятсот гривень, вісімнадцять на дванадцять і вага п'ять і чотири. Це сам камінь вісімнадцять на дванадцять. Ось такий, такого світло-зеленого кольору смарагд. Сережки з авантюріном ось такі на швензах з такими типу крильцями. Авантюринчик тут до сантиметру, десь так само дев'ять, може вісім. вісім міліметрів тут. Авантюрин. шістсот гривень вартість, загалом довжина чотири з половиною. На швензах це срібло, фурнітура тут срібло. І ось така підвісочка. Авантюрин світло-світло-зелений. Так, є ось такий крупний хрестик, тут вага п'ятнадцять і сім. Це зелена бірюза, вона така світла-світла-зелена, що я не покажу все світле, воно світло-зелене або просто світле. Ось так позаду камінці закриті, п'ятнадцять і сім вага. Розмір хрестика шість сантиметрів, досить такий <laughs> помітний, крупний. Не знаю, чи є в мене щось, щоб підійшло до хрестика. Я маю на увазі, може, якийсь чокер, щось таке придумати. Ну, от є ось такого типу зелений смарагд. От, він тут світлий, такий незвичний колір. В принципі, він підходить за кольором, але це смарагд, він не бюджетний, він такий світлий-світлий, як беріл.
Ось так. Так, я щось з одного перескочила на інше, так не робиться. Зараз до... показуємо хрестик. Тут величеньке вушко, крупненьке. Вартість хрестика три тисячі п'ятсот гривень. Ось такий. Ще раз наголошу, що бірюза ось така от бліденька. Так, і ось цей ізумруд тисяча шістсот гривень зі срібними кульками. Такий світлий. Світлий, світлий. На сріблі. Довжина сорок чотири сантиметри, діаметр кульки три, три, три з половиною, може, міліметри. Ось така невеличка. З включеннями. Ось такі камінчики. За кольором він такий світлий, от як хризопраз нагадує. Такий світлий, світлий. Світло, як колір морської хвилі. В розмірі вісімнадцять досить незвичний камінчик, але маленький. Це зелений кіаніт. Він як зелений з відтіночком морської хвилі. Ось такий вісімнадцятий розмір. три тисячі двісті гривень вартість набору, дванадцять міліметрів камінчик, але такий маленький-маленький, красиво виблискує. Англійська застібочка. Кіаніт. Так, ще маленькі сережечки цікаві, ось такі з аметистами світлими і понизу темними. На крючочках. Такі вони милі-милі. Грушки. Грушки, грушки. Дівчата, в мене ще є така, таке намисто такої форми. От колір, а, тільки в рожевий кварц. Майже таке. От, такі прикольні сережечки, вони ніжні, шістсот п'ятдесят гривень вартість. Тут е, також срібна фурнітура, п'ять з половиною сантиметрів довжина, чотири сантиметри. Тут ось таким чином також великий аметист і маленький. Ось такий варіант. Тобто два варіанти таких по шістсот п'ятдесят гривень. Зараз я покажу, яке я мала на увазі намисто з рожевим кварцем. Тут довжина п'ятдесят один, тут також є аметисти, але аметисти і гранати тисяча двісті п'ятдесят гривень. Рожевий кварц, ось такі грушки, в принципі, красиво можна і поєднати разом.
У мене є в сімнадцятому розмірі, це так, не по темі трошки, бо маленька прикраса. сімнадцятий розмір, ось такий маленький-маленький аметист. Манюсінький, манюсінький, сімсот гривень вартість. Він у родіванні, він, в принципі, прикольний. Трикутний аметист. Аметист тут сім-вісім міліметрів приблизно, невеличкий. Але сам перстеньок цікавий. Можна і на подаруночок. Такий ніжний, ніжний подаруночок. Ручка у розмірі вісімнадцять, ось такого плану. Тут розочка, корал, один є кіаніт, два топази, три смарагди, один рубін, два аметисти. Ось такий прикольний перстень. дві тисячі сто гривень вартість, досить незвичний такий. Ось такого плану квіточка. Чи отак його? Ну так дуже багато, як наче <clears throat> дуже е, далеко розташовані камінці, якщо на ось цей палець. Празеоліт маленький у розмірі дев'ятнадцять і два з ось такою милою окантовочкою. Ніжний колір чотирнадцять міліметрів. Ну, насичений досить такий зелений, от як, як празеоліт, як він і є. шістнадцять міліметрів повністю розмір. Каблучка дев'ятнадцять один. Він такий, можна сказати, трохи, трохи в стилі вінтаж. Ну, у нас ще були по краям камінчики. Фіаніти там чи ще якісь білі стрази. Ось такий. три тисячі сто гривень вартість, празеоліт дуже класний. І ще трошечки-трошечки крупніший десь у мене був. Зараз я його, звісно, не знайду. Але там сам камінь такої цікавої окантовочки. Маленькі сережечки з світлими такими топазами. Ну, вони в прості ограночки, і тут ще маленькі фіаніти по краям. Загалом у нас топази тут ну, вісім міліметрів, можна сказати, і повністю довжина два з половиною разом з замочком ось такі. тисяча триста гривень вартість. Маленькі вони такі, маленькі. Маленькі і маленькі.
Ось такі. Це не Індія, на них є українська проба. Щось я відволіклась уже від індійської теми гепту. У вісімнадцятому розмірі, напевно, це у нас буде сьогодні останній комплект. Останній комплект, красивий аметист, вісімнадцятий розмір. Просто камінчик, більше нічого зайвого. От, давайте ще я нагадаю смарагди та рубінчики, гвіздочки. І, в принципі, це в нас буде все на сьогодні. Так, <laughs> так мені захотілося сказати. Ем, шістнадцять приблизно міліметрів, вони зручні. Красивий тут колір. Він і не темний, щоб такий темний, і виглядає красиво. Ну, маю на увазі насичений, прикольний тут прямо аметистик. Може, десь і є різниця, якийсь міліметр в розмірах між сережкою, сережкою та каблучкою, але це природній камінь, тому він може, ну, відрізнятися. Це фіаніти в нас ідеальні, а природня краса, вона природня. Так, ніби я показала англійська застібочка, ну, у них всіх стандартна шинка, звичайно, ось така. Ох, який красивий такий фіалковий. Чи, чи це не фіалковий? Фіалковий, то, мабуть, синій. Дуже приємний колір аметисту. Я якось в минулих відео показувала маленький е, набор. В мене там і підвісочка, ну не там, а тут, і сімнадцять з половиною розмір каблучки. Сережки-стежинки красиві, ось такий. Тут теж такий ніжний-ніжний колір. Ну, як ніжний, ніжний, але в міру насичений, не сильно світлий, хто як любить. Конкретно цей комплект, він ще покритий родієм. Тут є підвісочка, три тисячі чотириста гривень вартість, він класний. І такий самий ще був у нас в гранатовому варіанті, але де він зараз знаходиться, я не знаю. Буде, я думаю, в найближчих відео, того що вони обидві прикольні, обидва прикольні, <laughs> їх вже потрібно носити. Але це повсякденний варіант. Хоча тут є підвіска, ну це буде повний образ, шістнадцять міліметрів, камінчик ось такий. Ось мені не подобається, як світло падає. Я не знаю, напишіть мені, чи може прийдеться переробляти <laughs> мені це відео. Ще не готова прощатися, як ви зрозуміли. Ось такі смарагдики на гвоздиках. Це смарагди і такі ж рубіни. От. Вони по три з половиною — чотири міліметри приблизно. Ну, тут можуть якісь камінчики за розміром так само відрізнятися. Вони такі світлі, світлі, що смарагди, ну, рубінчики не такі світлі, рубінчики такі темні. Мені здається, що колір якраз, ну, в принципі, передається.
Це те, що зараз є. По сімсот п'ятдесят гривень. І ще я все-таки знайшла зараз гранат шістнадцять з половиною. Хочеться мені показати. Вони, мені здається, максимально схожі. Тут красивий колір гранату. Такий червоний, гарячий. Але гранат чотири тисячі шістсот гривень вартість. Мені просто щось не подобається, як мій колір, колір сьогодні передається. Так, спробую показати. Ну, він ніжний, дуже ніжний. Але виглядає красивішим, ніж на відео. Значно. Всім дякую за перегляд. Сьогодні у нас такі прикраси. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Гарного вечора. До побачення.